Друзі, доброго ранку! Ви бачили сьогодні, яка краса, сонце сходить. Я вже на риболовлі, що дуже странно і інтересно, тому що зазвичай я приїжджаю, коли вже нічого не клює. Тому ми не будемо баритися, не будемо довго говорити і розсусолювати, а будемо йти і ловити щуку. Щось незрозуміло, наче і покльовка була. О, покльовка догнала. Єсть. Значить, таки покльовка була, це догнала вона. Давай, сонечко, покажись нам. О. О, о, слухайте, непогано, непогано. Щучка. Так, у нас сьогодні <laughs> знову обход владінь. Ну, пішли. Так, телефон. Кущі. Ай. І страшні спуски. Слухайте, треба, мабуть, з собою підсак носити, бо щось я розхрабрилася, почувствовала себя всемогущей молодой горной козой. А це вже давним-давно не так. Іди сюди. Іди сюди.
Хоп. Припливла. Ой. Е? О. Е-е-е-е. Схід сонця. Така щучка. Ну от що може бути краще, скажіть, будь ласка, для рибака? Отака у нас щучка зловилася. Ну, непогано. Зловилася на нову приманку. Це, ну, для мене нова, взагалі вона не нова, це перчик. Якщо я не помиляюся, Wavetail вона називається, такий віброхвіст. Ой, колір лох. Щучка, мабуть, вагітненька трошки. <laughs> Зараз швиденько її будемо відпускати. Біжи. Погнала. Сьогодні морозець, то прям вже руки за шпори зайшли. О, есть риба, блін, блін, блін. Есть риба, есть. Є, друзі, риба ще одна. Вона так клюнула, що я не очікувала. Що там таке? А вона на течії. Ох ти, яка активна. Ох-ох-ох. Ох. Іди сюди, іди. Оп. Оп. Нет, нет, нет. Так, это погла, погано. Будемо її вручну витягувати, не знаю, чи нам це вдасться. Вона зайшла під траву. Дивіться, обірвався шнур у мене, бо вона зайшла в траву, але я вчасно побачила поводок, руку засунула і, і є рибка. <laughs> Вот это интересно. Знов на ту саму приманку. Ой. Прикольно. Тут, до речі, така мілина, бо там глибина, тут мілина, я щоразу, щоразу дивуюся, що цій рибі треба. Я не знаю, в неї немає якоїсь специфіки, де вона хоче стояти, вона де хоче, там і стоїть. Є там в теорії, що вона там на обратках і так далі стоїть. Ну, як показує практика, вона де хоче, там і стоїть. Фух, поэтому треба пробувати кругом. Все, спасибо, що ти клюнула. Приходь ще.
Ну, а я пішла прив'язуватись назад. Так. Міняємо. Ах, ах, ах. Була, друзі, покльовка ще одна. А-та-та. Що-то промазала, щучка промазала. Є, друзі, ще одна. Ох-ох-ох. Слухайте, на течії, от наче невеличка риба, а на течії її так важко витягувати. Оп! Така маленька дзьобнула. Маленька така крутоносенька. Це я дивлюся, чапля летить, кричить. На... Я не... Боже, ти побачила, як легко витягнулася? Взагалі не це. Чуєте, крякає. <laughs> Взагалі не засіклася. Така невеличка. Все, біжи. Чесно, я не згадаю. От Павлик, кому цікаво, Павлик вам відповість, <laughs> як називається. Ну, така рибка, теж якийсь, по-моєму, tail, а що там tail? Бо то wave tail такий, а це, може, не згадаю. Теж якийсь tail. Ну, теж, бачите, колір лох. Дуже красива і мальовнича річка. Тут ще, до речі, живе купа якоїсь всякої різної живності, тому що кругом десь то нори, то чиїсь какашки прямо на березі, то якесь пір'я. Вон навіть качине крило я знайшла, наскільки я розбираюсь, що то крило, і воно качине. Ну так, дуже красиво. Ой, щоб щучка побільше ловилася. Було б вообще ідеально. Вийшло сонечко, і одразу так по-весняному стало. Іній, який вранці лежав, почав розставати. І вообще так добре і хорошо в передчутті весни нарешті.
Ой, тільки в окулярах ніхрена не видно. Отпусти мені приманку. О, наша ста- стандартна процедура на малих ріках — це перев'язування. Так, ми беремо наш повідець від Миколи Запивайла, ексклюзив лідер. Прив'язуємося, ставимо гачок і приманку. Так, чотири грами і гачки. Мої улюблені гачки. Десятий раз вам вже показую. Це Азура, мабуть, Фінес воно читається. На приманки перчик два і вісім і три дюйми. два нуль я беру гачки розміром. Щось поки більше не клювало. Не знаю, чи тут якісь місця пішли безрибні. Мені треба було йти в інший бік. Ще ж і рано. Не знаю, то зразу якось три клюнуло, чотири, три я витягла. І все. Ой, ви тільки на це подивіться. Добрий день. До побачення. Телебачення. Ненавиджу кліщів, а вони щось дуже мене люблять. Гніди такі. Оце, мабуть, найгірші взагалі створіння після людини — це кліщі. Сволота така. Ой, божечки, такі прям манюні. Дивіться, які хороші, гарні овечечки. Привіт! Тяна замість того, що біля річки йде, йде хто зна де по полю, щоб овечок зняти. Оце рибачка, це я розумію. Ой, клас! Боже, ви бачили, там такі маніпуськи бігають, прям такі милі. І наша та риба, якщо є вівці. От скажіть, <laughs> такі хороші, божечки, я не можу. А маленькі, які гарні, такі чорні, лобики з білим плямкою білою, такі прям красунчики. Тільки пес злий. Дивиться на мене. Він таки до мене хоче добратися, но не судьба. Тут ось є якесь супермісце, мабуть, це пляж. А, тут щось мілко. Ну, я все одно покидаю. А вдруг якась зальотна щучка клюне. Ой, ви бачили, які вони гарні. Я б оце жила в селі і мала б овець, кіз би не мала, бо кіз, кози, кіз я не люблю, вони погано пахнуть. Ні, якщо, якщо доглядати, то, звісно, вони не будуть смердіти, але все одно у них специфічний запах.
О, була покльовка. О, я ж казала, що була покльовка на тому ж місці. О, слухайте, ще щось, мабуть. Ні, просто течія і риба біснується. А ну, не, не, не маніпуньки вже непогано. Фух, боже, я вже задовбалася ходить, думаю, що ж ти не клюєш ніяк. Опять в прямому ефірі Тетяни клюнула щучка. Спочатку була одна покльовка. О боже, о боже, не, не кусай мене. Ай-ай-ай. П'явка. Коротше, це спочатку була одна покльовка, потім на тому ж самому місці ще одна. Така щучка в нас невеличка. Клюнула вона на палмір в лосі. Наш палмір. Ой, ну хоч клює. Бо я вже йду, думаю, блін, ну що за фігня? Ну ладно, там он мілко було. Ну але ж були місця, де було глибоко, і все як надо, і обратка, і... Ну от, блін, клюй не хочу. А щука решила, що вона не хочу. Да, звезда. Ну все. Випускаємо, біжи. Ой. Ми дійшли до такого абсолютно крутого місця. Суцільна обратка, і я вам віддаю сто відсотків, що тут ні хрена в нас не клюне. Хоча дуже-дуже перспективне місце. I'm spinning around, you are my boy. Я ж казала, що нічого не клюне. Назву це відео «Щука ламає стереотипи». Громко і правдиво. Нет, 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 клятий очерет.
Іду я назад, десь якийсь такий вітер холодний з'явився. Вранці було добре тепло, сонечко пригрівало, а зараз зима вирішила про себе нагадати. Іду я взад того, що в мене є сьогодні мета – це зловити п'ять щук. Поки в мене на рахунку чотири і дві покльовки. Правда, я думаю, що ті дві покльовки були після них, ті щук я все-таки зловила. Ну, а може і ні. Коротше, так що йдемо на пошуки п'ятої щучки. З надіждою в кармані і в серці. Цапнула п'ята щучка! Ура! Я піду додому, якщо зараз її витягну. А як я її тут витягну? Куди ти зайшла? Куди ти зайшла? Закрий рот! А! Блін, вона ще й здорова. Оце да, оце, конечно, я що-то не подумала. Давай ти отпадеш, пожалуйста. Понятно. Придеться лізти вниз. Блін, если я упаду, буде дуже неприятно. Иди сюда. Ой-ой-ой. Так, вот есть корч. Та блін, що ж ти там зачепилася там? Щука, иди сюда, пожалуйста. Давай. Давай, иди сюда, плыви. Опа! Є! Ура! П'ята щучка, п'ята щучка! Місія выполнима. Фух. Так, друзі, є в нас така щучка, дивіться. Клюнула вона знову на перчик Wormtail, такий ребристий.
Ось така, ця вже, це, це вже непогана. Ну як непогана, в порівнянні з тим, що в нас сьогодні ловилося, то ця така. Ой. П'ята акордна, фінальна. Ну, я ще, ще, звісно, трошки пройду, але я рада, що, що я сьогодні виконала свою мету, ціль, дійшла до неї і, і зловила таку п'яту щучку. Не зря йшла, не зря. Щучка випускається. Спасибо тобі, сонечко. Я даже тебе спущу понижче. Головне, самій не спуститися. О, все, біжи. Попливла. Клас. Зустріла тільки що дядечку, ой, рибака, то в нього сьогодні геть, каже, геть і покльовки не було. Ой. Но упорная Татьяна свою рибу знайшла. Так що вот так вот. Хто йде додому? Это я. Я йду додому наконец-то. Я сподіваюся, ви раді за мене так само, як я, тому що я зараз прийду, ляжу. У мене перестане болеть спина через те, що я два дні подряд на рибалці. Я пожру смачно і буду лежать і віддихати аж до самого вечора. Вот так-то. На сьогодні все, друзі. Буду я з вами прощатися. <laughs> Нарешті цей день довгий закінчився. Бачите, сьогодні за день ми побачили всі капризи природи. Добре, що хоч сніг не випав, але на завтра його вже обіцяють. Так що я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви не дарма згаяли свій час за переглядом сьогоднішнього відео. Тому чекаю на ваші відгуки. Спасибі, що підтримуєте, і до нових зустрічей. Все, пока-пока.